Самий вищий клас меблів, преміум класу. Саме вищий, який може бути взагалі, я не знаю, в Європі, напевно. Дивіться, оце тумбочка. Це тумбочка зроблена повністю з дерева. Тут напівручна робота і напівавтоматично механічна робота. Бачите, ручки як зроблено, ящик зроблений з дерева. Тут все ідеально. І ми маємо такі меблі. Дивіться, яке ліжко. Дивіться, як ліжко зроблено. Дивіться. Дивіться, яка якість ліжка. Все з дерева, ніякого пластика. Пластика тут нема, дивіться. Все ідеально тут. Тут взагалі тут вищий клас. І матрац тут проситься, матрац тут проситься вищий. Оцей матрац має двадцять один сантиметр. Треба брати матрац хоча б двадцять вісім. двадцять вісім, щоб був до цього. Бачите, то ідеальне ліжко. Ну от, бачите, я ліг, дивіться, яка спинка. От я лежу, от. Ідеально, ідеальний варіант. І ціна такого ліжка, я вже казав тоді, шістдесят п'ять тисяч гривень. шістдесят п'ять тисяч гривень. Спальне місце метр вісімдесят на два. Двохспальне метр вісімдесят на два. Таке саме є в коричневому кольорі. Все.